Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Strateg. Сьогодні з вами ми розберемо, як грати в гру Дракони-Лепрекони. У грі Дракони-Лепрекони вам потрібно першими зібрати три скарби для вашого дракона, а який саме дракон у вас буде, вирішує випадковість. Викладіть на стіл до лілиць сорок карток з сіткою вісім на п'ять. Потім перемішайте карти з драконами, на яких знизу зображено скарб, та закрито роздайте по одній гравцям. Також кожному гравцю роздайте по три монети, а ті, що залишилися, покладіть в банк на картку з сундуком і відсуньте вбік. Зображення скарбів на картці показує, які саме коштовності має збирати гравець для свого дракону. Починає гру наймолодший. В першу чергу відкрийте на вибір одну з розкладених карт, а далі є декілька сценаріїв. Перший. Якщо ви відкрили карту зі скарбом, який збирає ваш дракон, або з малюнком цього дракону, покладіть цю карту біля свого персонажа. Якщо ви відкрили пусту карту з зображенням крил чи хвостів, або карту зі скарбом, який збирає інший гравець, вона залишається відкритою на полі. Якщо ви відкрили картку з монетами, то забирайте з сундука стільки монет, скільки намальовано на картці. Якщо ви відкрили картку вогнегасника, забирайте її собі. Якщо відкрили карту чорного дракона, то гра завершується та всі підраховують кількість зібраних скарбів. Якщо у вас є вогнегасник, можете використати його, і тоді гра продовжується. Якщо у вас немає вогнегасника, а в іншого гравця він є, ви можете купити його за три монети. Але гравець може відмовити в продажі. На крайній випадок можете заплатити п'ять монет в банк та відкупитися від дракона. Після того, як ви відкрили першу карту і ми з вами розібрали всі варіанти дій з нею, ви можете заплатити одну монету в банк і відкрити ще одну закриту карту. Або заплатити дві монети в банк і забрати вже відкриту картку зі скарбом або драконом для свого персонажа, якщо такі є. Не хочете робити нічого з цього? Тоді хід передається наступному гравцю. Гра завершується, коли хтось з гравців відкриває чорного дракона і не може його знешкодити, або коли гравець зібрав всі потрібні карти для свого дракона. Перемагає той, в кого на момент завершення гри зібрано більше за всіх карт для свого дракону. Якщо у гравців однакова кількість карт зі скарбами, перемагає той, в кого серед зібраних карт є його дракон. Якщо ж у гравців однакова кількість карт і драконів і скарбів, перемагає той, в кого більше монет.
Але якщо і тут все порівну, перемішуйте карти, розкладайте і грайте нову партію, щоб точно вирішити, хто з вас найвезучіший. Бажаємо вдалої гри та дякуємо, що обрали нас.